Ліквідація наслідків негоди наразі в пріоритеті роботи всіх служб міста. Більше відсоток інформації про те, що наробила негода, надходив саме через контактний центр міської ради, який і далі збирає, профілює та направляє ваші звернення в роботу.
Не один день це все ми будемо розбирати, розгрібати, вирішувати ці всі питання. Пройшов буревій, пройшов шторм, наробило багато лиха по місту, порвало електродроти, порвало дроти інтернету, кабельного, всього іншого, повалило багато дуже дерев, позривало дахи. Контактний центр. Добрий. Почекайте хвилинку, будь ласка, одну секунду. Контактний центр.
І ось так в посиленому режимі вже троє діб опрацьовують ваші звернення оператори контактного центру за телефонами 3 33 33 та 067 333 06 23.
Ми постійно на зв'язку. Телефонуйте нам і велике прохання, будь ласка, запасіться трошки терпінням, ну, тому що воно неможливо зробити це все швидко. Ми працюємо, ми всіх чуємо, ми все реєструємо і все вирішуємо.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.